Я знову в півоніях і рада всіх вас вітати. Бачите, який чудовий сорт у мене сьогодні. Кущик такий великий, що навіть не можна обняти. І розцвів майже весь одночасно. І хочу звернути вашу увагу, друзі, що ну, не однакові квіти на одному кущику. От дивіться, ця така набитенька, махровенька. Ця трішечки має іншу форму, бачите? А там он взагалі не махрова. І ця напівмахрова. І це все в одному кущику. Зазвичай то буває таке, що перша квітка, от якщо на стеблі декілька бутонів, перша буде повна, набита, махрова, а інші будуть такі напівмахрові або не махрові. Але тут, бачите, квіточка одненька і не махрова.